Бета-окиснення жирних кислот. Реакції циклу трикарбонових кислот, циклу Кребса і окисне фосфорилювання у мітохондріях є універсальним шляхом отримання енергії для аеробних організмів. Вуглеводи, глюкоза і піруват не є єдиним джерелом синтезу ацетил-КоА ферменту, який залучений до циклу трикарбонових кислот. Ця універсальна молекула може утворюватися також під час окиснення жирних кислот, дезамінування, окиснення амінокислот. Тобто клітина використовує різні субстрати – вуглеводи, жири, білки для вивільнення енергії у процесах катаболізму. Як ми вже з'ясували, головний субстрат циклу трикарбонових кислот, ацетил-КоА-фермент, може утворюватися в результаті окиснення жирних кислот. Вільні жирні кислоти утворюються в клітині під час ліполізу, розщеплення ліпідів. Найчастіше клітина розщеплює триацилгліцериди, які відкладаються в ній як резервне джерело енергії, а також фосфоліпіди мембран, що підлягають постійному оновленню. Першою стадією катаболізму жирних кислот є бета-окиснення, специфічний шлях окиснення жирних кислот, що завершується утворенням ацетил-КоА-ферменту. Бета-окиснення жирних кислот перебігає в матриксі мітохондрій і тільки в аеробних умовах. Це циклічний процес, за якого від карбоксильного кільця жирної кислоти послідовно відокремлюються два атоми карбону у вигляді ацетил-КоА-ферменту, який у подальшому проходить цикл трикарбонових кислот і дихальний ланцюг. Цикл бета-окиснення повторюється доти, доки вся жирна кислота не буде перероблена на ацетил-КоА-фермент. Бета-окислення жирних кислот є одним із головних джерел енергії для синтезу АТФ і універсальним біохімічним процесом, який перебігає в усіх живих організмах. Найінтенсивніше бета-окиснення відбувається в червоних скелетних м'язах, серцевому м'язі, нирках і печінці. Швидкість бета-окиснення збільшується у разі вуглеводневого голодування і інтенсивності фізичної роботи.